Всім привіт! Радий вас знову бачити на своєму каналі, що ви зайшли на наше відео. Е, сьогодні у нас субота, був крайній мороз, як передає прогноз погоди на сьогодні. І вирішив я зразу виїхати в поле часник, бо поки були морози, я навіть не думав сюди сунутися, не хотів собі псувати настрій, нерви. Але от прийшов час, потрібно вийти подивитися. Ну і в загальному, що у нас сьогодні по відео? Легенький огляд часнику. І розкажу вам, чим ми будемо обробляти, чим можна обробити часник після цих морозів, щоб він пішов в ріст. В загальному пропоную вам поставити лайк авансом на це відео, підписатися на канал. Лайк, я думаю, тут сто відсотків заслужено, бо мало хто вам покаже таку інформацію в Ютубі в відкритому доступі, чим обробляти цей часник, щоб він себе гарно почував, що з ним робити далі. Розкажу, ой-ой-ой. Розкажу вам далі, як ми будемо працювати по часникові. Та й в загальному, думаю, будемо починати. Зразу так вдарив, бачу, морозець по цьому часникові так нормально, щоб витягнути корінці є. Будемо дивитися, що з ним буде далі. В загальному фон часника ніби такий зелений. Як ви бачите, пожовтінь таких знатних немає. Часничок стоїть, пережив п'ять ночей морозів, почуває себе досить гарно, бо хвилювалися на рахунок того, чи не виляже він. Ну, як бачите, в полі у нас дуже багато снігу було. Ось такий просів великий. У нас дуже багато снігу було, то часникові трохи було легше переносити ці морози. Зразу хочу подивитися, чи то якась не хвороба на часникові. Ну, скоріше за все, схоже, як що ми боронами були, його прим'яли. І, і мороз його трошки побив. Вилазити. Хоче вилазити. Часничок, зубок білий. Досить непоганий. Ну, це, скоріше за все, була хвороба на часникові, бо дуже легко виріс. Стебло, стебло у нас гарне на рахунок мізинця. Та ніби нормальний часник. Е, що ми його робили? Годували два рази селітрою тут. Ми його так... Ні, я його не буду, заберу його з поля. Е, в загальному чекаємо тепла, щоб земелька трошки просохла, щоб зайти сюди оприскувачем. Будемо, будемо проводити, скоріш за все, перше підживлення по листові. Це в нас буде антистресант Ergo на основі L-амінокислот, що дасть часникові стимул рости, дасть йому заряд енергії. Це перше наше. Потім цю ж саму бакову суміш ми додамо Оракул, мультикомплекс. В ньому є е, звичайні мікроелементи, які підгодують трошки на часничок, щоб він себе впевненіше почував.
І ще, можливо, можливо, ще в роздумах, що додамо туди сульфату магнію, бо в ньому є досить велика кількість сірки, що дасть змогу краще фотосинтезувати часникові, тобто кращий обмін речовин часникові буде, краще сприйняття цих самих речовин, і, скоріш за все, що по часникові буде ліпше від цього. Але як ми бачимо, бо сульфат магнію потрібно було б вносити з другим азотним підживленням, але ми його вносили без нього, і часничок доволі таки зелений стоїть. Значить що? Значить, все добре з ним. Це наш такий перший універсальний спосіб по підживленню часника. Друге, що ми думали, це, що ще також може бути з такого більш-менш бюджетного, це Вимпел два, той самий Оракул і карбамід. Карбамід дасть швидкий азот часникові, і часник почне рости, набирати зелену масу, і це в тому плані, якщо у вас він трошки прижовчий. Почне набирати зелену масу і також виведе його трохи зі стресу. Але я буду робити з антистресантом, рекомендував би вам також робити типу з антистресантом якимось на основі амінокислот або гуматів. Щось такого плану. Думаю, має вийти гарно. Зараз виходить таке перше підживлення. Сьогодні субота, плануємо його десь вівторок. По ідеї, земелька до вівторка має просохнути, бо дощі до того не передають. І буде добре. Зразу після цього підживлення, десь умовно через днів сім, мусимо внести карбамід з сульфатом магнію. Ну, сульфат магнію вже самі розумієте для чого, для кращого сприйняття рослинами поживних речовин. А карбамід з розрахунку сімдесят кілограмів на гектар ми внесемо для кращого росту самого стебла. По крайнє підживлення у нас було десь в двадцятих, двадцятих числах березня, а вівторок у нас виходить п'ятнадцяте квітня, якщо я не помиляюся. І думаю, цього на перший час часникові буде достатньо. Після того, звичайно, у нас планується обробки фунгіцидами і інсектицидами, це буде в подальших відео, але зараз планується поки що так. Але ви всі пам'ятаєте наш пирій на часникові. Що ми з ним будемо робити? Дивіться, тут вже досить таки непоганий пирій у нас виріс, сюди вже можна було б заходити фюзеладом, щоб його зняти. Але будемо чекати, внесемо антистресант на часник виходить. Після чого десь почекаємо так само перед внесенням карбаміду, ми швидше за все зайдемо сюди вручну, покропимо цей пирій. Бачите, який він вже десь сантиметрів дванадцять вже має. Вже було б досить непогано, щоб зараз заходити і кропити цей пирій. Але ну, погода не дозволяє, а так то по плану вже мали би в цю пору заходити і кропити. Ну, я думаю, нічого страшного. Справимося зі всім, все встигнемо. Е, так от, виходить, що ми вносимо перші антистресанти на часник. Десь через днів п'ять ми вносимо сюди карбамід, зароблюємо його е, штригельною бороною по часникові. І після цього, знову ж таки, через дня три-чотири ми вносимо фюзілат, і виходить, що виходить супер. Бо після того не потрібно буде нічого вносити по часникові, ніяких антистресантів після е, гербіциду, бо ми перед тим внесли антистресант плюс е, карбамід, що буде е, вегетувати часник. Легенько приб'ємо пирій, і по ідеї має бути все гарно. Без ідеї, ви це все побачите на цьому каналі, бо якщо я так розказую, однозначно я буду показувати. Значить, виходить у нас тут така діляночка часникові. А йдемо зразу на сусідню ділянку, у нас там часник був на тиждень пізніше висаджений, і в загальному в розвитку він також замітно той тиждень різниці, що він трошки повільніше розвивається. Але зараз глянемо, як він там є. Потім, коли, ну я думаю, вже всі знають, чим обробляти від цибулевої мухи, від гнили, і у нас буде квадріс плюс енчіо плюс прилипач. Перша обробка перед цвітінням вишні. Я думаю, всі це прекрасно знають, хто дивиться ці відео, значить, бо не перший раз вирощують цей часник. Але додатково кажу, розказую і буду це все показувати. Значить, дивіться, у нас тут така площа з часничком, вона візуально здається, що часничок трішки менший в тому плані по росту. Тут фаза трьох-чотирьох до п'ятого листка доходить, ну там в тій стороні фаза чотири, п'ять, шість листків. Ну, тиждень різниці дає про себе знати, якби то теж досить немалий період. В загальному я був би вдячний, якщо ви розкажете, чим ви плануєте виводити часник зі стресу, що ви плануєте йому давати, в яких фазах, в яких днях. Напишіть, будь ласка, коментарі, мені буде дуже досить цікаво почитати. Можливо, хтось більше знається, підкаже мені, як краще зробити. Бо багато хто казав, можна внести сульфат, ой, монофосфат калію. Багато хто каже проти. З одного боку, монофосфат калію стимулює рост, ріст коренів плюс самої головки часнику. Але зараз немає сенсу росту головки часнику, так як там більше левова частка – це калій. І того я ще, скоріше за все, що не буду вносити монофосфат калію зараз, бо по-правильному його вносити аж в травні перед набором е, маси самого часника. Але цікаво почути також вашу думку. Значить, дивіться, бачите, який тут часничок трошки. Трішки не трошки тут взагалі от дві штучки. А тут збоку один, два, три, чотири, п'ять. Але відчувається стебелко таке трішки примерше. На відчуття таке примерше стебло. Ну, вже як є. Я думаю, ні ми, ні ви не були готові до таких квітневих морозів, а часник тим більше, але як бачимо, що досить непогано він тут пережив це. Там зверху бачу трішки прижовчий, але він по пирійові стоїть.
Ой, народ, я відчуваю, цей сезон буде цікавим досить. Чи цікаво почитати, як у вас справи, з якого ви регіону, в якому стані часничок. Але йдемте ще там той ще раз глянемо, що з ним є. Бо бачу, з цього боку його так більше прибило, ніби як з цього, хоча ділянки тут в десяти метрах один від одного. Значить, що в нас тут є? Ага, двойнички. Як садили, так і виріс. Так, ну в загальному листок покручений від морозу виходить. Вітрище тут. Виходить один, два, три, чотири, п'ятий листок. У нього тут лізе, але також на відчуття відчувається, що він такий трішки примерший. Але я думаю, оце в нас вже сьогодні <laughs> відносно тепло, хоча вітер в полі такий холодний, що часник має вже піти в ріст. Має піти в ріст. Ну дивіться ще раз. Хочу ще не... О, дивіться, зразу листок зав'янувший. Щось йому бракувало. Хоче вилазити, не хоче вилазити, не хоче його витягувати. Тут взагалі, дивіться, листки померзли. Але що вже маємо, то вже маємо. Будемо щось з цим робити. В загальному, я думаю, ви систему живлення зрозуміли. Знову ж повторюся, буду дуже радий за ваш коментар, що ви напишете. Е- і будете чекати нових відео. Обов'язково вам покажу, що ми будемо робити, як будемо робити. Сьогодні субота, постараюся сьогодні викласти це відео, щоб ви були підготовлені до обробок часника. А вам дякую за перегляд. Підписуйтеся. Будемо, будемо все показувати, як воно є. І до нових зустрічей.